В його традиціях.
Падіння української економіки та зростання соціальної кризи. Як розірвати цю ланцюгову реакцію? Про рецепти виходу з кризи будемо говорити з лідером партії «Сильна Україна» Сергієм Тігіпком. Пане Сергію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, безпосередньо до теми нашої розмови – економічна криза. Хіба лише війна є причиною цієї кризи і як, власне, перезавантажити економіку? І, можливо, саме зараз той час, аби поставити її на нові рейки?
Безумовно, війна для економіки дуже погано. Але якщо розбиратися, що таке війна для економіки, то це різке погіршення економічних умов, різке погіршення інвестиційної привабливості. І це говорить тільки про одне, що якщо ми хочемо справитися з цим погіршенням, потрібно інші зміни робити більш радикально, більш швидко. Що, на мій погляд, потрібно було би робити?
Так, які це зміни?
Чотири серйозні пріоритети, які ми повинні витримати. Перше – робити серйозні зміни, серйозні реформи, на які би відреагували зовнішні і внутрішні інвестори. Я говорю про покращення інвестиційного клімату. Хто не знає, 10 умов є, так званий рейтинг Світового банку Doing Business. Там чіткі показники, що потрібно змінювати, і вони нас оцінюють по цим показникам у всьому світі.
Так.
Нам потрібна зміна судової системи, правди нема в судах не для людей, не для підприємців. Нам потрібно проводити регіональну реформу для того, щоб віддати більше повноважень, в першу чергу економічних, для регіонів, щоб вони могли допомагати інвесторам і щоб у них був відповідний інструментарій для цієї допомоги. І інші так звані системні реформи. Але реформи не працюють, це аксіома теж, коли є високий рівень корупції. Тому антикорупційне законодавство – це добре, але саме головне – політична воля. Політична воля, яка буде тиснути на однопартійців, яка буде заставляти людей чесно працювати у владі.
Так.
Це друга позиція. Третя позиція. Якщо ми хочемо зберегти індустрію, великі підприємства українські, то ми повинні з кожним з цих підприємств розібратися, що йому потрібно, і допомогти. Чому настільки для нас важливо? Тому що, перше, ці підприємства дають велику кількість робочих місць, на них працюють ще сотні інших підприємств, але якщо ми, не дай Боже, втратимо ці підприємства, так як зараз ми втрачаємо вагонобудування, ось-ось почнуться проблеми.
Ось якраз продовжуючи вашу думку, хочу запитати, які промислові галузі сьогодні ось в найбільшій небезпеці?
В першу чергу те, що було орієнтовано на російський ринок. Це машинобудування наше, це хімічна галузь, тому що нема газу просто.
Так.
І сьогодні Кабмін приймає рішення, по якому будуть працювати практично тільки ті підприємства, які знайдуть газ на ринку, а де його знайти неможливо, тому що Захід не дає достатньої кількості, Росія теж не дає, тому що нема сплати.
Так.
Ми втрачаємо теж металургію, в першу чергу трубну промисловість, четвертий так званий переділ, тобто саме технологічне, що ми можемо виробляти в металургії. Так ось, якщо ми втратимо от такі галузі, то це для нас будуть страшні втрати. Чому? Тому що це додана вартість, це ми тут вкладаємо багато роботи. І за останній термін я подивився, що ми дійсно втрачаємо от машинобудування, конкретно вагонобудування, хімічну галузь, труби. А що ми знайшли в тому ж європейському ринку? Збільшили експорт зерна, збільшили експорт руди і чавуну. Тобто ми стаємо сировинним придатком.
Так.
Країни, які займаються тільки сировиною, ніколи не мали гарної освіти, ніколи не мали гарної науки, ніколи не мали гарної охорони здоров'я. Тобто там ніхто, не лікар, не вчитель, не науковець не заробляють нормальні гроші. Тому для нас це сьогодні надзвичайно важливо. Для малого і середнього бізнесу потрібна максимальна дерегуляція, щоб держава відходила від впливу на цей бізнес.
Так.
Але додатково треба збирати посекторно цей бізнес і розбиратися, що потрібно тим, хто переробляє, скажімо, ту ж, чи виготовляє харчову продукцію, що їм сьогодні заважає, що потрібно тим людям, які займаються таксі, що потрібно іншим секторам, і повірте мені, вони вам буквально за 2 години дадуть 10, 15, 20 пропозицій, які сьогодні їм заважають.
І все розпишуть.
Навіть там не буде йти розмова, дайте нам кредити, дайте нам якісь пільги там і так далі. У них купа проблем інших. Зараз прийшов час підставити плече для цих підприємців державі.
Ну і ось тим самим часом соціальна ж напруга зростає, купівельна спроможність населення падає, це зрозуміло, зарплати та соціальні різні виплати, вони фактично не індексуються, тарифи зростають, ну, тобто цей перелік може далі продовжуватися. Як взагалі, яким чином можна уникнути того соціального вибуху?
В 10-му році я був віце-прем'єром з економічних питань.
Бо воно ж наростає, наростає, правильно?
Перед цим був 9-й рік. Втратили 15% ВВП. Втрати були більше, ніж зараз є. Але перед кожним урядом стоїть питання, яким чином виходити з ситуації.
Так.
Покращувати інвестиційний клімат, чи налагоджити, допомогти отак посекторно малим підприємствам і конкретно великим підприємствам, попробувати виправити ситуацію на митниці там і так далі, чи зменшувати соціальні стандарти. Чому сьогодні у нас соціальні стандарти зменшувати неможливо? Це шлях в нікуди. Ми тільки що говорили, що ми втратили більше 20% ринку СНД, який для нас був самим великим. Але коли ми Заморозили, чи не ми, уряд заморозив пенсії на рівні 2013 року, коли гривня була по 8. Коли уряд піднімає комунальні тарифи на все, на воду, на тепло, на гарячу воду, на що завгодно, на газ населення. Коли зростають ціни цим самим на продукти харчування, на пальне, на ліки, цим самим ми вбиваємо внутрішнє споживання. Умовно, пенсіонер не зможе піти і на свою заморожену пенсію, яка сьогодні у більше ніж 6,5 мільйонів нижче 1250 гривень, він не зможе просто купити те, що він міг купити ще рік тому.
Так.
А це означає, а це практично все українські товари, все, що споживає український пенсіонер, це в основному виробляє українська промисловість. А це означає, що ті люди, які в ларьках це продають, умовно кажучи, теж не зможуть утримувати свої родини і свої ларьки, тому що зменшується купівельна спроможність. От це шлях Північної Європи. От 6 років та ж Греція вже іде по такому шляху. Спочатку, з самого початку скоротили пенсії, скоротили державний сектор дуже серйозно і так далі. На останню дату я чув буквально тиждень тому 27% безробіття і продовжується ще економічне падіння.
Ось підсумовуючи цю розмову, як би ви оцінили кроки НБУ та Мінфіну щодо курсу національної валюти, якщо можна коротко?
Ну, все, що стосується курсу, це абсолютно непрофесійні дії. Чому? Тому що, в першу чергу, Національний банк надрукував дуже багато грошей, які дав Кабінету міністрів і які дав комерційним банкам, але не зміг втримати ці гроші, щоб вони не вийшли ні на ринок валютний, ні на ринок споживання. Ці гроші, величезні гроші, там тільки банки отримали 138 мільярдів рефінансування. На ринку у нас постійно знаходиться мільярдів 20. Оці 138 вивалились на цей ринок. І, безумовно, вони зірвали ціни. Тобто це абсолютно непрофесійні дії Національного банку. Але з другого боку, звинувачувати тільки Національний банк неможливо, тому що коли не йдуть в країні реформи, це означає для внутрішнього підприємця, для зовнішнього інвестора, що країна не рухається нікуди, країна програє. І він в такій ситуації не хоче інвестувати гроші. Це означає, що валюта не заходить. Він хоче забрати навпаки гроші, перевести її з гривні у валюту і тримати, і перечекати ситуацію. Тому тут є колосальна проблема і з боку Національного банку, і непрофесійні дії, і з боку уряду теж непрофесійні дії.
Доведеться вже на цьому ставити крапку. Вдячна вам за розмову. Бажаємо гарного дня.
На все добре.